Подарував квіти і попросив, чи можна заспівати. І мене навіть запросили на біс разом «Червону руту». Для мене це було просто фантастично. Ну, хочеться ще.
Нині головна мрія Дениса – мир в Україні. Він також мріє представляти країну на дитячому Євробаченні та перемогти. І планує вступити в університет театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого.
Дуже хочу стати режисером, актором, щоб мене по світу знали, а знали як українця. І так, хочу просто побажати всім українцям любити і вивчати свою історію, культуру і не забувати, що ви є українцями і ви маєте стояти за свою землю і свободу.
Обіцяла вам зустріч за нашим круглим столом. На гостину до нас сьогодні прийде Дмитро Шуров, людина, яка вміє навіть у най